Ціна підкови від 1100 гривень. 1100, 1300, півтори, 3, 5, 7, 9. Багато є різних варіантів. На Новий рік порозбирали те, що з вітрини, але вони в нас є. Переглянути ви можете на сайті. Вони всі відфотографовані, описані. Це підкови ручної роботи, покриті сріблом, золотом, каміннями Сваровські. Є варіанти з ювелірними емалями, розписом в різних розмірах та в різних багетах. На сайті перейдіть, будь ласка, напишіть слово «підкови», або є розділ в магазині «Ексклюзив», в шапці профілю є розділ з підковами. Перейдіть, перегляньте, оберіть саме той варіант, який вам до вподоби. Вони всі класно сфоткані, описані, вказані характеристики, відповідно і ціна. Чекаємо на ваше замовлення. Надіюсь, що ви знайдете той варіант, який вам буде до вподоби, а ми вам швидко відправимо.